Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як заощадити електроенергію. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок, вушка прислухайтесь, очка придивляйтеся, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 10. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Так, пригадаємо, що ж таке енергія? Енергія – це здатність будь-якого організму виконувати роботу. Яке значення має електроенергія в повсякденному житті? Так, без неї, ми кажемо, як без рук, дуже складно. Чи можна користуватися електроприладом, якщо ви відчули запах газу? Ні. В кожному будинку квартири люди використовують побутову електричну техніку – телевізор, праску, пральну машину, комп'ютер, мультиварку. З кожним роком кількість таких приладів зростає. Для роботи приладів потрібно багато електроенергії. Найбільше її витрачають на штучне освітлення приміщень. Щоб заощадити електроенергію, потрібно збільшити надходження природного світла. Цьому сприяють світлі кольори стін і стелі. Надходження природного світла в будинок може заважати пил на вікнах. Запорошені вікна затримують третю частину сонячного світла, тому віконне скло має бути чистим. Безладні посадки дерев перед вікном також ускладнюють проникнення у квартири природного денного світла. Зелені насадження час від часу потрібно розчищати. Значно скоротити споживання електроенергії можна, якщо щоразу, виходячи з кімнати, вимикати світло, при цьому ви заощаджуєте ще й кошти, гроші. Бачимо, у нас є енергоощадна лампа або енергоефективна. Електрична лампа, яка споживає електроенергії менше, ніж звичайні, а може й сприяє заощадженню електроенергії. Холодильник працює цілодобово, тому витрачає електроенергії більше, ніж інші електроприлади. Щоб заощадити електроенергію, не тримайте двері холодильника відчиненими довго. Не кладіть в нього гарячі продукти. У жодному разі не можна ставити холодильник біля батареї, плити та інших нагрівальних приладів. Це може призвести до перевитрат електроенергії. Пам'ятайте, що холодніше місце, де стоїть холодильник, то менше електроенергії він буде витрачати. Комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на ньому. Для прасування білизни доцільно використовувати тепловідбивну прасувальну дошку. Не забувайте чистити робочу поверхню праски, це полегшує прасування та економить електроенергію. В електрочайник наливайте потрібну кількість води, так ви заощаджуєте електроенергію і час на нагрівання. Важливо також своєчасно видалити накип. Пилосос працює економно, надійно тільки із чистими фільтрами. Пральну машину доцільно використовувати за повного завантаження. Не користуйтеся багатьма електроприладами одночасно.
Електроприлади є джерелом підвищення небезпеки, тому всі мають бути справжніми. Енергозалежний будинок, тобто він потрапляється від електрики. Бачимо тут і комп'ютери, та й кондиціонери, і лампи, і пральна машинка, і великий кінотеатр, так, і вентиляція, холодильник. Тобто все ми залежимо від енергії, так? І, відповідно, нам потрібно її заощаджувати та розумно використовувати. І навіть є такі розумні будинки, які управляються за допомогою телефону. Отже, бережливість краща за багатство. Як про тепло дбаєш, так і маєш. Не марнуй багатств природи, бо наробиш людям шкоди. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 48. Наведіть два приклади використання електроенергії в побуті. Ну, приклад перший, що це? Освітлення кімнат. Так, ми завжди, коли в темну пору року, в темну пору доби використовуємо світло. Так, освітлення кімнат. І приклад другий – це користування побутовими електроприладами. Отже, розглянемо друге завдання. У нас є така табличка, так і діаграмка. У 2020 році за першу половину року сім'я Петренків заплатила за електроенергію такі суми гроші. Дивимося. В січні 250 гривень, в лютому 255, у березень 180, в квітень 150, в травні 120 і в червні 110. У які місяці сім'я Петренків заплатила за електроенергію менше у порівнянні у 2021 порівнянні з відповідними місцями 2020 року. В січні у нас 140, отже, відповідно, менше, в лютому 247 менше, в березні більше, в квітні однаково, у травні менше і в червні менше. Отже, записали. Менше заплатили за січень, лютий, травень і червень. Отже, менше заплатили за січень, лютий, травень і червень.
Так, і друге питання: в якому місяці плата за електроенергію є найвища, а в які найменшою? Найвище в лютому, найнижче в червні. Отже, написали найвища січень, найменше червень. Причина – потреба в додатковому обігріві житла. Отже, записали, будь ласка, найвище за січень, можна та лютень. Найменше за червень. Причиною може бути потреба в додатковому обігріві житла. Так, ідемо з вами далі. Номер третій. Уявіть, що в вашому будинку відключили електроенергію. З'ясуйте, позначте галочки, які непередбачені ситуації можуть виникнути через це. В холодильнику зіпсувалася їжа. Може. Не змогли ви випрасувати одяг? Так. Не змогли подивитися цікавий фільм? Так. Не заводиться автомобіль? Ні. Не помили посуд? Можливо, якщо. Не зарядили телефон, не роздрукували реферат, не поснідали. Можливо, знайти собі інший варіант. Як електроенергія надходить в ваш дім, як заощадити, чим небезпечні несправні електроприлади, які способи економії електроенергії ви хочете вибрати. І дайте відповідь на питання. Я сьогодні дізнався, було цікаво, що спробую. Економлячи електроенергію, ви заощаджуєте гроші, а також сприяєте поліпшенню стану навколишнього середовища і розумному використанню природних багатств. Перш ніж купувати будь-який прилад, треба подумати, чи дійсно в ньому є потреба. Можливо, існують інші варіанти досягнення бажаного ефекту. Під час вибору техніки завжди цікавтеся її енергоощадними характеристиками. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!